Щоб не накоїти біди, спочатку подумай, а потім зроби. Мої вітання, слава Україні! Це програма «Вівторок подумай разів 40» на моєму YouTube-каналі Віталій Бала. Сьогодні у нас на календарі 22 липня, вівторок. І сьогодні вівторок в Верховній Раді був проголосований законопроект 12414, згідно з яким тепер Національне антикорупційне бюро України, Спеціалізована антикорупційна прокуратура будуть залежати від генпрокурора. Вони були умовно незалежними, тобто вони могли проводити якісь свої справи. І, до речі, були неприємні сюрпризи і для колишньої влади, і для чинної влади. 263 народних депутати проголосували за цей законопроект. Я не знаю, які були мотиви в цих, що їх надихнуло, але, на мою думку, це рішення є неправильним. Бо тепер таких справ, ну, як, наприклад, справа колишнього вже віце-прем'єр-міністра, міністра Чернишова Олексія, вона вже тепер не буде у нас на слуху такі справи, бо тепер все буде контролюватися. І друзі президента тепер можуть спати спокійно, вони тепер можуть займатися спокійно своїми справами і не очікувати якихось неприємностей від спеціалізованої антикорупційної прокуратури чи Національного агентства з бюро боротьби з корупцією НАБУ. Бо тепер вже це все буде під контролем генпрокурора, якого призначає, якого вибирає президент, і всі ці справи вони будуть там вирішувати. Цього можна чіпати, цього не можна чіпати. Ну, як кажуть, друзям все, а ворогам закон. У будь-якому випадку ця ситуація із цим законопроектом, на мою думку, просто демонструє, що чинна влада, Володимир Зеленський, він хоче все контролювати, Офіс президента. До речі, дивно, що вони ще не додумали взагалі ліквідувати НАБУ і САП. Також є інформація, що посли країн G7, вони хотіли зустрітися з урядовцями українськими, якраз говорити про НАБУ. Ну, там мова йде про ті обшуки, які були вчора в понеділок, там говорять про якогось агента. Ну, це все можливо, питань немає, але це не тільки в НАБУ, це і в тій же СБУ були агенти ФСБ Росії, і в Збройних силах є. Тобто агентів в нас, на жаль, є багато. І в владі також ці агенти є, і в цьому навіть не треба сумніватися. Тому так, безумовно, Служба безпеки України мала проводити відповідні заходи, і це треба робити. Але от ситуація з законопроектом – це зовсім інша ситуація. Це, ну, ще раз кажу, демонструє нам той простий факт, що тепер все, тепер уже всі органи, які там умовно мають боротися з корупцією. А корупція, на жаль, вона там у нас навіть за соціологічними опитуваннями, ну, займала вищі місця, що вона впливає на негативне ставлення в Україні, ніж навіть от війна. Були і такі навіть цифри. І вона зараз фактично вже є, це не корупція, це мародерство під час війни. І бачите, до цього часу там цим займаються. До речі, там ще ж є один законопроект, щоб ті, хто там щось закуповує для Збройних сил України, щоб ми також не несли відповідальність. Тобто, ну, повний, як кажуть, тут набір найсприятливіших умов для корупції в Україні. Всіми цими рішеннями зараз намагаються створити. Тобто, фактично, ну, я не знаю, можливо, треба тоді вже записати в Конституцію України, що корупція є невід'ємною частиною політичної діяльності там, і владної діяльності, щоб вже це питання закрити раз і назавжди. До речі, знову ж, вкотре хочу сказати, що багато проблем в Україні у руху у НАТО і до Європейського Союзу саме пов'язані з питанням корупції. Ну, крім там свободи слова, верховенства права, саме питання корупції завжди воно використовувалося тими опонентами вступу України як до НАТО, так і до Європейського Союзу. Я маю на увазі в першу чергу Угорщину, нагадаю, там називали Україну найкорумпованішою країною в Європі, і, до речі, потім і прем'єр-міністр Словаччини Фіцо також так це говорив. І це питання корупції, ми бачимо, у нас воно фактично є зараз, буде у законі. Ну що ж, як кажуть, поживемо, побачимо, що буде далі, і чи дійсно ми тепер не будемо чути про якісь резонансні справи, про справи тих людей, які входять в оточення до президента країни, які є у владі. Бо зараз, я думаю, ну, все, скоріш за все, буде вирішуватися, як я сказав, в одному кабінеті, кого можна чіпати, кого не можна чіпати. І тепер вже ситуація із якими сюрпризами для влади, ну, фактично виключена. От про це сьогодні я хотів поговорити в програмі «Вівторок подумай разів 40». Я думаю, що вони добре подумали перед тим, як прийняти таке рішення. Я маю на увазі ті, хто ініціював в Офісі президента, щоб себе убезпечити. Дякую всім, хто додивився програму до кінця. Не забудьте, будь ласка, поставити вподобайки, прокоментуйте, обміняємося думками з приводу цього питання. А хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. Я бажаю всім усіляких гараздів. Все буде Україна!